Доброго вечора, друзі! Як у вас справи та де ви нас слухаєте? А у нас попереду незвичайна історія. Я сиджу в темному кабінеті нотаріуса Іллі Петровича Дорофєєва. Дубові панелі стін, старі книги у скляних шафах і запах, що нагадує про шкіру та пил архівів. Вікно напівзакрите важкими шторами, тому денне світло ледь пробивається всередину. Тиша тут настільки густа, що навіть легкий кашель здається різким звуком. Поряд на стільцях вмостилася родина. Хтось поправляє чорний піджак, хтось перешіптується, а хтось відверто позіхає. Серед них мій брат Сергій у дорогому костюмі, з впевненістю на обличчі, яку він носить так само, як нову краватку. Він сидить прямо, підборіддя підняте, очі сяють. «Дом і бізнес мені», – виголошує він голосно, ніби вже знає вирок. А Ользі, ну їй залишаються кукли. Його слова викликають дружний сміх. Тітка Таня змахнула уявну сльозу хустинкою і підкинула репліку. Та й справді, хіба не символічно? Нашій дівчинці іграш... Іграшки. Їхній сміх ріже по нервах. Але я мовчу. Сиджу у чорній сукні, руки складені на колінах, і дивлюся перед собою. Лише всередині клекоче роки моєї праці, безсонних ночей, напружених переговорів. А для них усе це лише фон. Не вартий уваги. Ну що ж, продовжує Сергій, поправляючи галстук. Тепер я буду керувати справою батька. Чоловіча рука потрібна бізнесу, так він завжди казав. Його голос звучить самовдоволено, але в цей момент Ілля Петрович піднімає погляд від паперів. Його старечі очі уважні, трохи втомлені, але водночас пильні, ніби він знає щось, чого не знає решта. Він легенько відкашлюється. У кімнаті миттєво стихає сміх. Навіть кондиціонер здається гучним. «Вибачте», – каже він рівним голосом. «Але мушу уточнити. Компанія ніколи не була записана на ім'я Сергія Тимофійовича». В повітрі западає тиша, що здається неприродно довгою. Я бачу, як обличчя брата міняється від самовпевненості до повної розгубленості. Його рот залишається напіввідкритим, наче він намагається щось сказати, але слова застрягли. «Як це? Ніколи?» – видавлює він нарешті. «Це якась помилка?» Ілля Петрович спокійно знімає окуляри, витирає їх хустинкою, знову надягає і повільно перегортає сторінки. Його рухи поважні, неквапні, наче він готує весь зал до ще більшого откровення. Я відчуваю, як усередині мене розливається щось гаряче і небезпечне. Десять років мого життя, знецінені сміхом, раптом знаходять нову вагу.
Всі ті приниження, всі зневажливі погляди. Можливо, саме зараз вони повертаються бумерангом. Рідня мовчить. Тітка Таня стискає свій хустинку так, що побіліли пальці. Хтось роняє чашку з кавою, і вона розбивається на паркеті. Але ніхто навіть не нахиляється підняти. А я сиджу рівно, не ворушачись, і відчуваю, як наростає дивне передчуття. Що буде далі? Не може бути. Сергій схоплюється за підлокітники, наче вони єдина опора. Це жарт? Ви хочете сказати, що батько, що він усе життя говорив неправду? Нотаріус не зводить з нього очей. Я нічого не хочу сказати. Я лише читаю документи. Я дивлюся на брата і ловлю в його очах страх, який він намагається замаскувати гнівом. А в моїй пам'яті одна за одною спалахують картини минулого. Пилюка будівельних майданчиків, крики майстрів, холодні кабінети чиновників. І я у касці, з блокнотом у руках, намагаюся перекричати гуркіт бетономішалки. «Оля, ну навіщо ти туди лізеш?» – по питав колись Сергій, повернувшись із чергової поїздки. «У тебе ж тендітні руки, ти дівчина. Цей бізнес не, не для тебе». Я тоді мовчала. Але мовчання моє було іншим. Я дивилася на нього і знала, що мої руки, втомлені й подряпані, тримають компанію на плаву. Після смерті мами мені довелося швидко подорослішати. Я пам'ятаю, як батько сидів біля вікна з чашкою холодного чаю. Його голос був глухий, але він сказав: «Допоможеш мені з паперами? Ти ж добре рахуєш». З того дня я залишилась поруч із ним. Вчилася бачити у цифрах не просто бухгалтерію, а живий пульс бізнесу. Кожен договір, кожна копійка – це були не рядки в таблиці, а люди, які отримували зарплату, родини, які мали хліб на столі. Сергій у той час жив зовсім іншим життям. У школі він був золотим хлопчиком. Футбол, вечірки, перша красуня класу. Усе було його. Його хвалили, його ставили в приклад. А я, мовчазна із книгами, була тлом. У нього жилка лідера, любив повторювати батько на сімейних застіллях. А я ковтала слова й усміхалася, хоча добре знала. Ця жилка – лише оболонка, за якою пустота. Потім університет. Сергій вчив, Сергій вчився на менеджера. П'ять років з академами, постійні перездачі, але вдома про це мовчали. Бо головне, що він на хорошій спеціальності, а я тим часом вивчала бетонні марки, креслення, дозволи. Могла відрізнити арматуру з першого погляду, знала, які документи потрібні, щоб здати об'єкт. І поступово ставала тією, хто реально керував компанією.
Слухай, якось буркнув батько, коли ми вдвох сиділи над кошторисом. У тебе пам'ять на цифри феноменальна, тільки не перегори. Я тоді відмахнулася, але всередині відчула: він бачить. Він знає, що я справді тягну цю ношу. І от тепер, у кабінеті, коли всі дивляться на нотаріуса, я розумію. Батько не був сліпим. Він усе бачив і зробив вибір. Ви жартуєте? Голос Сергія зривається. Я його син. Я спадкоємець. Ви його син, спокійно відповідає Дорофєєв. Але компанія була оформлена інакше. У родичів на обличчях розгубленість. Тітка Таня шепоче до мачухи. Це ж як таке можливо? А я мовчу. Бо саме в цій тиші звучить правда. Я пригадую ту ніч у лікарні. Три місяці тому. Батько лежав блідий, але очі ще горіли. Я тримала його руку, відчувала холод, що поступово підкрадався. «Оля», – прошепотів він, – «ти знаєш цей бізнес краще за всіх». Я хотіла сказати: «Ас, тихо, не думай про це». Але він косився на свій старий потертий портфель. Там, мабуть, були ті самі папери, які зараз лежать у руках нотаріуса. «Кукли!» – ледве чутно промовив він тоді. «Це не просто пам'ять». Я не зрозуміла. Лише кивнула, витираючи сльози. І тепер слова повертаються. Вони дзвенять у голові, наче попередження, наче ключ до таємниці. У кабінеті чути, як Сергій важко дихає. Його обличчя червоніє, він стискає кулаки. Це змова. Оля не здатна керувати. Вона ж просто бухгалтер. Його крик обриває мої думки, і вперше я дозволяю собі підняти голову, глянути йому прямо в очі. Просто бухгалтер, Сергій, кажу тихо, але чітко. Чи та, хто тримала бізнес, поки ти шукав себе на островах? У кімнаті знову тиша. Хтось відводить очі, хтось починає розуміти. І в цій тиші я відчуваю: історія тільки починається. Нотаріус повільно кладе перед собою товсту папку. Його руки спокійні, рухи відточені, ніби він робив це сотні разів, але зараз у його жестах відчувається особлива вага. Власником компанії, чітко вимовляє він, із п'ятнадцятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року є Ольга Тимофіївна Власова, єдиним учасником і генеральним директором. Повітря в кабінеті стає важким, наче його раптово накачали свинцем. Я чую, як Сергій судорожно ковтає слину. Його голос, ще кілька хвилин тому самовпевнений і дзвінкий, тепер нагадує сиплий шепіт. Що... Що ви сказали?
Саме те, що є, відповідає Дорофєєв, ковзаючи пальцем по рядках. Ваш батько переоформив компанію на доньку ще п'ять років тому. Тітка Таня хреститься, наче щойно почула прокляття. Мачуха Диана випускає з рук ручку, і та котиться під стіл. Родичі переглядаються, наче шукають підтримки одне в одного, але знаходять лише відображення власної розгубленості. Сергій зривається на крик. Це неможливо! Це підробка! Оля нічого не розуміє у великих угодах. Я повільно повертаю голову до нього. У великих угодах, кажеш? Мій голос звучить тихо, але кожне слово відлунює в кабінеті. Це ти про ті угоди, які я рятувала, коли ти по клубах тинявся? Його очі блимають, він кидає погляд на родичів, шукає бодай чиєсь схвалення, але в відповідь лише ніякові паузи. Нотаріус, наче не помічаючи цієї драми, продовжує. Господиня Власова успішно керує компанією, зберігаючи фінансову стабільність, гасить зобов'язання, укладає договори. За п'ять років вартість бізнесу зросла майже на сорок відсотків. У цей момент я помічаю, як у Сергія на лобі виступає піт, його впевненість тане прямо на очах. Це нечесно. Він стискає кулаки так, що біліють кісточки. Я був спадкоємцем. Я завжди мав бути головним. Ти був лише уявним спадкоємцем, га, кажу я рівно. Уявним. Тиша знову розрізає простір. Я відчуваю, як у мені піднімається хвиля не тріумфу, а якогось холодного спокою. Я більше не відчуваю потреби виправдовуватися. Добре, озивається тітка Таня, намагаючись врятувати ситуацію. Але ж батьків дім, хоч він дістанеться Сергію. Нотаріус перегортає сторінки. Так, будинок переходить Сергію Тимофійовичу, каже, каже він. Але разом із непогашеною іпотекою на двадцять п'ять мільйонів. Родичі знову перезираються. Хтось стримує сміх, хтось ковтає повітря. Сергій блідне ще більше. А тепер, додає Дорофєєв, колекція антикварних кукол. Вона переходить Ользі Тимофіївні разом із усіма документами й оцінками. Сергій вибухає сміхом. Грубий, різкий звук розтинає повітря. От і прекрасно. Я отримав будинок, а їй дісталися іграшки. Кукли у Олю. Ну хіба не смішно? Я зберігаю спокій, але всередині в мене все дрожить від передчуття. Слова батька з лікарні знову оживають у пам'яті. Кукли. Це не просто пам'ять.
Ілля Петрович, звертаюся я до нотаріуса, намагаючись приховати тремтіння в голосі. Можна уточнити оцінку цієї колекції? В його очах блимає лукавий вогник. Звісно, колекція складається із сорока семи предметів. Деякі з них – рідкісні європейські та російські фарфорові кукли кінця дев'ятнадцятого століття. Є повний комплект радянських кукол тридцятих-п'ятдесятих років. Остання оцінка визначила страхову вартість у сорок п'ять мільйонів рублів. Сміх Сергія миттєво миттєво обривається. Його очі широко розкриваються, губи ворушаться, але слова не виходять. «Скільки?» – перепитує тітка Таня так тихо, ніби боїться почути відповідь. «сорок п'ять мільйонів, пом», – повторює нотаріус, і в його голосі чути метал. Кабінет завмирає. Чути, як хтось позаду нервово постукує пальцями по підлокітнику. І в цій тиші я бачу. Сергій щойно зрозумів, що вся його впевненість, усі його плани розсипалися, немов картковий будиночок. А я? Я вперше за багато років дозволяю собі ледь помітну усмішку. Це якась афера. Сергій хапається за голову. Його голос зривається на високі ноти. Ви всі зговорилися проти мене. Нотаріус. Ти! Ти ж старий знайомий батька. Ти мав би знати, що я завжди був головним. Ілля Петрович спокійно складає документи в акуратну стопку. Ваш батько залишив чіткі інструкції, каже, каже він без емоцій. Я лише виконую його волю. Сергій кидає на мене погляд, повний люті. Ти цього домоглася. Ти підмовила його, використала якийсь момент слабкості. Справді, я нахиляю голову. То, може, нагадаєш, у який саме момент? Коли ти відпочивав на Балі і викладав фото з коктейлями, а я рятувала контракт на сто п'ятдесят п'ять мільйонів. Чи, може, може тоді, коли я ночувала в кабінеті, вибиваючи дозволи, щоб компанію не закрили? Його щоки наливаються червоним. Він не знаходить слів. У кабінеті чути, як тітка Таня нервово клацає нігтями по підлокітнику, а двоюрідний Яша беззвучно ворушить губами, намагаючись підрахувати озвучені суми. Це неправильно. Сергій нарешті видавлює. Я старший. Це завжди мало бути моїм. Старший, повторюю я повільно, але не кращий, не відповідальніший. І вже точно не розумніший.
У його очах спалахує ненависть, але він нічого не може заперечити. Родичі відводять погляди. Вперше за все життя вони не бачать у ньому лідера. Вперше починають слухати мене. До речі, раптом додає нотаріус, автомобіль вашого батька теж переходить Сергію. Toyota Hilux. Але попереджаю, коробка передач у ньому в неробочому стані. Кілька осіб тихо сміються. Сергій зривається. Замовкніть усі. Ви ще пошкодуєте. Я повільно піднімаюся зі свого місця. Мій голос звучить рівно, але кожне слово вбивається в тишу, як цвях. Знаєш, Сергію, ти завжди міг бути частиною цього бізнесу. Якби хоч раз спробував зрозуміти, що ми будуємо. Якби хоч раз проявив повагу. Він дивиться на мене, важко дихає, але відповісти нічого не може. Його впевненість розсипалася, наче скло під ногами. Я беру зі столу свою папку, ту саму, яку принесла на всяк випадок. Розкриваю, і на стіл падають аркуші з графіками, підписами, відгуками клієнтів і постачальників. Ось звіти за останні п'ять років. Ріст прибутку на сорок відсотків, нові проекти, усі кризові ситуації вирішені, усе під моїм керівництвом. Нотаріус піднімає брови й тихо каже: «Вражає. Ваш батько завжди говорив, що ви надто скрупульозна, але я не думав, що настільки. А я завжди знала, додаю я, якщо не задокументуєш свої перемоги, ще й їх просто вкрадуть». Сергій стискає кулаки так, що кісточки біліють. «Це не кінець», – шепоче він. «Я ще поверну своє». Я дивлюся йому просто в очі. Повернути можна лише те, що колись було твоїм. Але цього в тебе ніколи не було. Родичі мовчать. Дехто ховає очі, дехто дивиться на мене з новим повагою. Атмосфера змінилася. Я відчуваю, як уперше за багато років стою тут не просто бухгалтером. Я спадкоємиця, я керівниця. І в цю мить розумію, справжня битва лише починається. Коли двері кабінету нотаріуса зачинилися за моєю спиною, коридор здався неймовірно тихим. Сергій стояв біля ліфта, розгублений і знесилений. Його дорогий костюм виглядав зім'ятим, а колись бездоганна постава зламалася. Оля, постривай. Його голос тремтів, наче в ньому вперше з'явилося щось схоже на щирість.
Нам треба поговорити. Я зупинилася, повільно обернулася. Поговорити? Про що саме? Про те, як ти щойно при всіх заявив, що я не варта навіть згадки. Чи про те, як ти десять років привласнював мою роботу? Він відкрив рота, але закрив його знову, ніби зрозумів. Будь-які виправдання зараз прозвучать жалюгідно. Я не знав, нарешті прошепотів він. Я думав, це завжди буде моє. Ось у цьому й проблема, Сергій, відповіла я холодно. Ти завжди тільки думав. Я ж робила. Двері ліфта розсунулися, і я зайшла всередину. Він зробив крок, ніби хотів піти слідом, але я підняла руку. Не треба. Ти свій вибір зробив давно. Тепер живи з ним. Коли ліфт почав рухатися вниз, я побачила його відображення у полірованих дверях. Він стояв один, оточений родичами, які дивилися на нього так, як колись дивилися на мене, із жалем і розчаруванням. Минуло три тижні. Я сиділа в оновленому кабінеті на верхньому поверсі нашої штаб-квартири. На столі блищала табличка з написом «Генеральний директор і єдиний учасник». Я розглядала креслення нового комплексу, про який уже писали бізнес-видання. Стукіт у двері. «Ольго Тимофіївно», – сказала секретарка. «До вас Сергій Тимофійович». Каже, він ваш брат. «Нехай зайде», – відповіла я, не відриваючи погляду від планів. Він увійшов повільно, тримаючи руки в кишенях. Очі втомлені, плечі опущені. Це вже не був той самовпевнений золотий хлопчик. Переді мною стояв чоловік, у якого закінчилися всі варіанти. «Хороший кабінет», – промовив він, роззираючись. «Чув, ти в екологічні проекти йдеш. Модно зараз». «Не модно», – виправила я. «Перспективно. Ринок росте. Ми позиціонуємося як лідери». Він кивнув, ковтаючи сухе повітря. «Оля, мені потрібна робота». Слова повисли в тиші, як камінь над прірвою. Я повільно підняла очі від паперів і подивилася на нього. «Робота? У Брустрої?» Я ледь усміхнулася. «Вибач, але вакансій немає». Він опустив голову, пальці тремтіли. Я бачила, як важко йому було вимовити ці слова, але ще важче почути мою відповідь. Життя Сергія почало котитися вниз. Котедж із непосильною іпотекою став каменем на шиї. Спроби влаштуватися в інші компанії провалювалися. Усі знали історію Власових.
Його репутація зникла разом із його ілюзіями. Він влаштувався продавцем у автосалон, аби тягнути кредити. Згодом змушений був переїхати в однокімнатну квартиру на околиці. А я, підписуючи контракт на черговий великий проєкт, відчувала дивний спокій. Я знала, роки його насмішок зробили мене сильнішою. Вони змусили мене доводити кожен свій крок, документувати кожен успіх. І саме це врятувало компанію. Іноді я згадувала його слова в дитинстві. «Оля, ти ж завжди була з куклами», і тепер усміхалася. Бо виявилося, що саме ці кукли стали моїм найдорожчим спадком. Іноді найкраща помста – просто дозволити людям побачити правду. Правду про те, кого вони недооцінювали, і хто весь цей час тримав у руках їхнє майбутнє.